Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята були тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте, на що я знайшов!» Прибігли мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, кажуть, зерно до млина отнести та борошна намолоти». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Ну, от я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півнику, вже тепер тісто треба місити та пиріжечків спекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я», – пищить круть. «Не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», – каже круть, «а я який голодний», – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте, но стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», – вже тихіше відказують круть із вертем. «А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім нищечком кажуть мишенятка. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледарів пиріжками пригощатиме?